Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Колеги, коли ми говоримо про Київ, ми мусимо розуміти, що це не простий адміністративний там пункт. Хоча ми з повагою до усієї України і до усіх українських сіл та селищ та міст відносимося, але Київ – це столиця, давня столиця України, це місто, яке сьогодні несе колосальне навантаження додатково у зв'язку із ситуацією в країні і в світі. Саме тому я підтримую абсолютно, що коли створюється ця тимчасова, підкреслюю, спеціальна комісія, прохання не плутати: це не слідча комісія, не треба на себе натягувати повноваження, розслідування там і істерики і так далі. Це спеціальна комісія, яка згідно із законом має дослідити проблемні моменти в управлінні містом, в стосунках міста з урядом, в стосунках міста з Верховною Радою, з іншими структурами державними для забезпечення максимально ефективного вирішення цих проблем. Чи є проблеми в управлінні містом? Так, звичайно, так само, як і в будь-якому місті країни. Більш того, як колишній міністр, який саме опікувався проблемами сектору комунального, житлового, можу сказати, Київ додаткове навантаження несе. Чи винна в цьому виключно там місцева влада? Ні, категорично ні, бо, безумовно, проблемні моменти є в стосунках з урядом, з міністерствами, з розмитою відповідальністю, з розмитою системою призначення керівників районних адміністрацій і так далі, і тому подібне. Тому фракція "Батьківщина" підтримує створення спеціальної комісії. Вона посилає туди представником Дубіля пана. Я особисто буду максимально ефективно співпрацювати з цією комісією. І давайте дійсно зробимо корисне для міста, для киян і для усієї країни. Дякую.